У нас немає так багато людей, як в Росії.
Угу.
Ну, це
Ну, це зрозуміло.
одна з найбільших складнощів. Люди не безкінечні, люди втомлюються.
Угу.
Поки ми тримаємося, Росія виснажується. Це основна наша зброя. Це триматися. Поки Росію потроху душать. А скільки б грошей не заходило, скільки б зброї не заходило, цього буде мало. Усі всі мільйони, мільярди в контексті повномасштабної війни це не є чимось настільки серйозним, настільки значущим. Це допомагає нам, це дає нам змогу триматися. Але цього мало, щоб перемогти таку величезну воєнну машину, яка існує в Росії, з такою величезною кількістю м'яса.
Пане Ігоре, прокоментуйте, будь ласка, слова Валерія Маркуса.
Так, нового тут нічого не я відповідаю, не витрачайте час.
Можливо, ви маєте іншу точку зору.
Нічого нового в цій заяві немає. Головне є, було, є і залишається – це люди, причому підготовлені військовослужбовці, і також, в першу чергу, резерви на базі такого роду військовослужбовців, але дуже суттєво важливо, чим вони озброєні. Чи такою зброєю неточною, але великої кількості, як у росіян, чи наші військовослужбовці, які озброєні високоточною, сучасною, але її обмаль, на жаль. І тут є таке протистояння. І тому, чим скоріше хто, яка сторона скоріше підготує відповідний особовий склад, це саме ті люди, про які йде розмова, і забезпечує їх більш якісною, сучасною, високоточною, ефективною зброєю, і почне діяти в своїх інтересах, виконуючи свої завдання, задачі, той і буде мати перевагу. І тому йде таке протиборство екзистенційне, тобто за існування. Ми пам'ятаємо, і ситуація через рік не змінилася. Росія хоче знищити, значить, денацифікація – це нашу націю, демілітаризація, зруйнувати сили оборони, тобто знищити нашу державність. Ми це знаємо і тому організуємо відповідну підготовку і проводимо ті дії, які зараз відбуваються за цими п'ятью напрямками, які ми з вами розглядали.
Пане Ігоре, ще хочу вашу думку почути. В соцмережах обговорюють повторне повномасштабне вторгнення Росії в Україну, враховуючи кордони Білорусі та Росії. Люди переживають, бояться. Що думаєте ви? Чи вистачить взагалі сили Росії зробити повномасштабне вторгнення, взагалі таке, як було 24 лютого?
Таке не буде, тому що немає сил на це. А те, що ізо дня в день прокидатися і питати, а що ж там з Білорусі, це значить ляти воду на млин пропаганди Російської Федерації, які вони проводять ІПСО, так званий, інформаційно-психологічну операцію, для того, щоб протягом, ви ж подивіться, щодня протягом півроку, тому що от-от на столицю відрізати з поставок і все таке решта. Не треба дивитися за аналізом розвідок наших союзників, які показують, що на поточний час угрупування для наступу у них поки що там немає. Але ми з вами говорили, що є 150, 200 тисяч резерву, які вони оснащують, це їх стратегічний резерв, і тому протягом декілька тижнів його можна завести на північ Білорусь, і тоді може виникнути це питання. А якщо досі себе так поводити, це сприяти, значить, цій інформаційно-психологічній операції противника, тому що він це робить для того, щоб ми затримали там війська, які більше були потрібні діям на Сході, де у нас дуже непроста ситуація. Тому я пропоную всім, хто цікавиться, це більше наших громадян, патріотів, слідкувати за цією ситуацією і не піддаватися на дії російської пропаганди.
Те, що нам щось дають, це дуже добре. Завдяки цьому ми усе ще тримаємось. От. Але значна частина території України до сих пір окупована. Практично щоденно на якусь кількість метрів ми програємо територію. І шанси втратити Україну, втратити незалежність усе ще на дуже високому рівні. От. Я розумію, що, мабуть, у великих містах відносно тих локацій, де відбуваються бойові дії, все дещо заспокоїлося, і комусь, можливо, навіть здається, що усе минуло, але це не так.
Пане Євгене, до вас, як до військовослужбовця, однозначно перше слово буде з вами в цьому ефірі. Що думаєте ви про цитату Маркуса? Чи погоджуєтеся з нею, чи ні, і які вона у вас викликає думки?
Ну, в першу чергу я б хотів сказати про те, що є факт. На нашій території відбуваються бойові дії. Як вони будуть розвиватися, напевно, відомо одному Богу, і тому ми всі маємо бути в стані 100% готовності в будь-який момент зробити все для того, щоб перемогти в цій війні. Ну, говорити про те, що війна повернеться на ті території, які були деокуповані, чи говорити про те, що війна залишиться на тому рубежі, чи ми розгорнемо блискавичний контрнаступ, Важко. Тому що на даний момент ми все побачимо.
Я коли слухала сержанта Маркуса, ну от мені хотілося розридатися, тому що мене це болить як матір. Люди. Їх там катастрофічно зараз бракує. Ось. І хлопці цим не те, що втомлені, вони справді переживають, чи буде оця підмога саме людська. Тому що так, нам говорять зараз про перемоги, нам дають інформацію більше позитивну, і я розумію, я погоджуюся з тим як журналіст, тому що ми би не витримали справді цієї правди, яка на фронті є. Тому що війна – це не тільки перемога, це кров, це втрати, це біль. Ось, і кажу, єдиний момент, єдиний фактор, який зараз страшенно болить, який дуже застерігає, який лякає, чи ми встоїмо, це підмога хлопцям. Це навіть не їхня заміна, вони не думають про те, щоб йти відпочивати після того тяжкого року цих запеклих боїв. Їм потрібно просто підсилення, людський ресурс. І я от просто зараз молю усіх, хто може взяти до рук зброю, зробив це, тому що справді нам просто бути або не бути.
З однієї сторони, це ж добре, що є місця, де люди дійсно можуть розслабитись, що українці не живуть в стані перманентного стресу. Це ж добре. Заради цього ми і воюємо, щоб війна була не на всій території України. От. Але з іншої сторони, держава має впроваджувати якісь заходи, які б нагадували людям про те, що війна усе ще триває. І у нас ще великі шанси втратити нашу державність.
Пан Самогальський, вам слово. Бачу, що ви маєте багато рефлексій щодо думок в студії. В першочергово зреагуйте, будь ласка, на цитату Маркуса, яка щойно звучала про державність, і далі продовжуйте.
Саме так, <clears throat> зараз екзистенційна йде війна, війна, яка, в принципі, триває, напевно, з 400 років за первородність, так би мовити, між нами і Росією, Московією. Завжди ми найбільше переживаємо, чому нам так повільно, чому нам так мало дають зброї, чому нам не дають ту або іншу зброю. Наприклад, умовно кажучи, танки прийдуть через місяць, F-16 прийдуть через 2 місяці, а у тих пару місяців хлопцям доведеться стояти стіною, просто сточувати, сточувати і сточувати ті армади, які на них ідуть.
Ну, але так само, що буде чекати, так би мовити, як закінчиться гостра фаза війни. Тобто ми дійдемо до кордону і зупинимося. Грузія як говорить, що Україна повинна силою України забезпечити відновлення і їхньої територіальної цілості. Вся російська опозиція по всій Європі, по всій Америці так само, тільки Україна, що Україна повинна скинути Putin, Україна повинна щось робити з Росією. Що з нею зробиш? Що зробиш з тою величезною територією? Це робота для всього світу. І в перемоги є три складових: це і політична, економічна, і тільки одна з них військова. Навіть якщо ми отримаємо військову перемогу, а не підійдуть передумови економічної перемоги над Росією і політичної, це буде незакінчена війна. Ми станемо на кордоні, а економічні підвалини Росії, якщо залишаться і надалі потужні і сильні, вони і надалі будуть збирати сили і точити на нас зуби. Це саме стосується і політичної складової перемоги. І в мене таке враження, що Захід, ну, узагальнено Захід, він якраз підганяє всі ті три передумови, щоб вони в резонансі підійшли, так би мовити, до перемоги над Росією. Тобто і військова, і економічні санкції, щоб запрацювали так, як треба, щоб в них не було фінансів на утримання своєї армії, і політично, щоб їх викинути зі всіх міжнародних організацій, ізолювати. Тільки тоді можна буде якось на це вплинути.